Вірш Миколи Лотоцького «Не говори, в нас мова солов'їна». Читає Воробей Олена. Не говори, в нас мова солов'їна, бо мова вища, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, глибина таємниця правіків. Вона нуртує джерелом криничним, із попелища феніксом встає. Для нації вона гарант на вічність, тому її так люто ворог б'є. Все заберуть, а залишили слово. Знов до життя повернемося ми. Лише тому, що не пропала мова, та й ми ще наче люди між людьми. Без мови не створити нам держави. Доріг тернистих не перебрести. Хай вороги, жорстокі й лукаві, стіною стань і мову захисти. Річ не про те, що мова солов'їна, бо мова глибше, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, космічна нерозгаданість віків.